До війни тридцятитрьохрічний захисник з Полтави працював ветеринаром на фермі. Проте з початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, пішов захищати рідні землі.
Я вже як дивився новини, то за місяць до того всього я вже почав потихеньку так готуватися. Мабуть, місяці за два там, ну так, типу, трошки фізично, трошки там купував деякі речі, які виявились потім абсолютно непотрібними. І вже коли почалась війна, вже о шостій ранку я був біля воєнкомату.
Спершу військовий вступив до місцевої тероборони, а перед відправкою в Соледар перекваліфікувався у парамедика, так як тоді у цьому була велика потреба.
Бути парамедиком не так-то просто. Бо коли я був просто солдатом, ну, ти якби більш переживаєш там за своє життя і щоб не підвести там свого напарника. Коли ти парамедик, ти інколи тобі маєш робити дуже складні вибори, бо ти розумієш, що цей чувак може не доїхати до стабілізаційного, а якщо ти залишиш цього чувака, то він може не доїхати.
У січні під Соледаром під час евакуації пораненого ворог здіймав у небо багато дронів. Почався мінометний обстріл. Один зі снарядів влучив біля Олександра, в результаті чого він отримав важке поранення. Найбільше постраждала нога, яка трималася лише на м'язах.
Вони з першої шили, вона така, типу, дивлюсь, о, нога, типу, все окей. Але вона почала, почала, в мене почали почки відмовляти, і я не знаю, чи через ногу, чи через те, що лупанула волна. І лікар підходить і каже, спробуй пошевелити пальцями. Я як наче, типу, мозок такий, як наче бачить ці пальці і хоче ними пошевелити. Потім він достає голку, так ногу чик, я розумію, що я її не відчуваю.
Після цього у захисника був довгий і дуже складний шлях одужання. У Дніпрі йому ампутували праву кінцівку. одинадцять днів він перебував в комі, після чого його госпіталізували в Київ. Там ще два з половиною місяці в реанімації. Згодом його доправили у Чернівці, а тепер він у Львові, у центрі «Незламні».
До нас поступив спочатку в хірургічне відділення, тобто був доставлений еваку... евакопоїздом. В хірургічному відділенні ним спочатку займалися хірурги, дренували йому гідроторакс. Після того він був переведений до нашого відділення вже в травматологію та ортопедію.
Вже тут Сашкові провели дві складні операції.
Ми одномоментно йому зробили спочатку остеоінтегруюче протезування правої стегнової кістки. Це був його метод вирішення цієї проблеми, оскільки такий протез він не дуже підходить при таких високих ампутаціях. І відновили рухи в променево-зап'ясному суглобі.
Відтак Сашко став другим в Україні пацієнтом, якому вживили протез просто в кістку. Така штучна кінцівка є більш чутлива і функціональна у порівнянні з традиційними методами протезування.
Насправді дуже довго чекав на те, щоб ми встановили протез, адже там був перелом стегна і Було прийнято рішення виконувати імплантацію разом з загоєнням стегна.
Вже через півроку після поранення пацієнт почав ходити, і перспективи в подальшому, кажуть лікарі, в нього хороші.
Враховуючи вік, враховуючи мотивацію, враховуючи бажання Олександра, йому ходьба на цьому протезі вдається дуже швидко. Я думаю, що найближчим часом ми відмовимось від допоміжних засобів і більшу частину часу він буде проводити на протезі.
Окрім того, в Олександра практично повністю відновилась функція руки. Зараз він щодня активно тренується з фізичним терапевтом та вчиться опановувати нову кінцівку. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.